Доброго дня. Ми дуже хочемо поцікавитися у такої гарної дівчини, скільки коштує її лук.
Доброго дня. Дивіться, в мене лук, наприклад, плаття дуже дешеве, воно там щось 100К, я на OLX купляла. Рукавички 350К, сумочка — це подарунок від друга,
Угу.
очі чи щось вони там взагалі $500 коштували, ботиночки 800 і кабра 17 мільйонів. Та й все.
Ну так, ну, добресенько виходить. Ми бачимо, що у вас є також Blackwork. Може, ви трішки розповісте про нього, скільки він вам коштував?
Ага, Blackwork, ось весь мій сеанс, цей коштував 3,5, якщо я не помиляюсь. Руки та торс.
Я зрозуміла, дуже гарно виглядає. Дуже, дуже така в нас на губах гарна дівчина.
Дякую, дякую вам.
Хочемо поцікавитися, скільки коштує ваш лук.
Е, Так, добренько. Маска коштує приблизно 180 тисяч. Точно вже не пам'ятаю.
Угу.
Бананка Квант коштує 350 зараз, ну, приблизно. Шорти десь з гетрами 150 тисяч. Так, кросовки. Кросівки приблизно, ну, якщо в магазині, то мільйон. На ринку зараз десь 850 тисяч приблизно.
Угу. А ви з магазину брали чи з ринку?
А, так, з магазину.
Ага.
Я купую в основному речі тільки з магазину.
Зрозуміло.
Так, а далі, що ще? Є ще в мене часи. Ну, часи недорогі, десь 35 тисяч.
Угу.
Так, ну і катани. <laughs> Тут важко сказати.
Вишенька на торті, давайте, кажіть.
Так, катани, ну, приблизно 15 мільйонів, я думаю.
Ага, зрозуміло.
Ну, приблизно. Є ще одяг, ну там в цілому десь, я думаю, сумарно тисяч 500-600.
Ми зрозуміли. Дивіться, таке пікантне питання ми всім задаємо.
Так.
Дуже цікаво буде почути вашу думку.
Пігулочку дайте, будь ласка.
Скільки має заробляти дівчина?
Це
Дякую.
в якому сенсі? Тобто в мене є дівчина, наприклад, да, і скільки вона повинна заробляти?
Прямому Ну да, ви познайомилися з дівчинкою в штаті, так ви розмовляєте про життя, про заробітки, і вам взагалі важливо, скільки вона буде заробляти?
Угу. Угу.
О, ні. В мене є дівчина, і я її повністю забезпечую.
Це дуже добре, дуже добре. Я як дівчина це повністю підтримую.
Ну, так це ж норма в цілому ж. Якщо ти вже взяв на себе відповідальність за когось, ну так відповідай.
Я зрозуміла. Дуже гарна і мужня позиція.
По-іншому ніяк.
Я зрозуміла. Дякую за увагу і приділений час. Гарного вам дня.
Навзаєм, дякую.
Дуже хотіли поцікавитися такого гарного хлопця, скільки коштує ваш лук.
Вас цікавить все разом, чи якось окремо, чи якась історія?
Окремо, окремо.
Ну, дивіться, на останні гроші я купив таку сумочку. Вона коштувала 3 мільйони.
Ого, багацько.
От, а рожки і кросівки це мені подарувала дружина. Сумарно рожки і кросівки 8 мільйонів.
Угу.
Масочка, штани та кофта приблизно ще мільйона два. Тобто можемо порахувати десь на 13 мільйонів.
Ага, ми зрозуміли. Так, ми тут дізналися вже, що у вас є дружина. Таке пікантне запитання. Чи важливо вам, скільки вона заробляє?
Ні.
Тобто ви забезпечуєте сам цю сім'ю.
Але, ну так.
Дуже підтримую цю позицію як дівчина.
Добре.
Дякую за увагу і приділений час.
Дякую.